Володимир продає присноводну рибу на ринках Ужгорода вже більше двох років. Каже, на якісної продукції не торгує, адже здоров'я клієнтів йому найважливіше його риба із залужя Мукатівського району. Всі сертифікати відповідності роби, аналізи, зроблені, все зроблено. Однозначно, всі документи в порядку. Перевозимо це саме під кислородом і реалізовуємо під кислородом. Тримаємо нормально чистенькій водиці, все як має бути. Вони коли вилавлюють, я тоді їм дзвоню, я тоді приїжджаю одразу. Приїжджаю і одразу з рибнику забираємо свіжу живу рибу. Пана Володимира та його рибу перевірили представники рибоохоронного патруля Закарпаття. У нього й справді не виявили жодних порушень. Перевірка на ринках відбувається щотижня. І січня цього року виявили всього дві незаконні організації з продажу риби. Штрафи за стаття, яка передбачає відповідальність 88 восьма перша Штраф іде від 30 до стане оподаткованих мінімум доходів громадян, накладається. Але це вже прерогатива суда. Суд розглядає, бачить, є пом'якшувавні обставини чи немає. і так, вже накладає відповідно стягнення для того, щоб реалізовувати рибу водні живі ресурси, потрібно мати товаротранспортну накладну, звідки походить риба. А також мати свідоцтво, ветеринарне або експертний висновок, ветеринарний. Який показує про якість риби. тобто, оце вже ветеринарний експертний висновок надає процпожив служба. І коли ми з ними спільно працюємо, то вони краще розбираються у даних документах, і вони більш предметно розглядають, чи він є. Достовірний чи він є недостовірний. кожен продавець риби повинен мати документи ветеринарно-санітарної експертизи. За словами начальника управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Держпродспоживслужби, Закарпаття Юлія Шимуна влітку рибу можна реалізувати впродовж двох діб. І то тільки тоді, коли риба жива і вільно плаває доверху хребтом, течно на спільній нараді Держспоживслужби та державного рибного нагляду прийнято рішення щодо проведення Перевірок на території підконтрольних відповідних управлінь. Таким чином, ми спільно із держрибнаглядом проводимо ці перевірки. Звичайно, наше попередити це в першу чергу очових отруєння і в основному це ботулізм. Тому… Основна увага на що звертається це наявність відповідних супровідних ну, документів, в тому числі товаротранспортна накладна, і наявність якісного посвідчення, в тому числі і проведення лабораторних досліджень, що свідчить про якість неготової або тобто сировини рибної, із якого йде переробка, або яка перебуває на ринку в обігу. Загалом на ринках ушрода рибу продають неактивно. Цього разу представники рибу Охоронного патруля натрапили лише на одну рибну точку однак запевняють в інших місцях Закарпаття таких продавців значно більше і перевіряти доводиться частіше.